Мене звуть друг Скіф, займаємося евакуацією поранених. Прям інколи це буває прямо з передових позицій.
Цей фрагмент відео з бійцем з позивним «Скіф» на ютуб-сторінці 67-ї бригади оприлюднили 5 жовтня. За 3 дні бойовий медик загинув на фронті. В'ячеславу Легкому був 21 рік. У жовтні 2022-го пішов добровольцем. Працював на Харківському та Донецькому напрямках.
Він був неймовірною людиною, професіоналом, коли не відмовлявся від виконання своїх обов'язків в найважчих і найскладніших ситуаціях. Він завжди справлявся, завжди надавав допомогу. Врятував він дуже багато людей.
Неодноразово В'ячеслав рятував життя і йому, розповідає побратим Іван. Каже, він завжди ризикував собою, аби витягнути інших з небезпеки. Загинув Скіф на Лиманському напрямку.
Тяжкий поранений був, і він вирішив на евакуацію. І під час евакуації його транспортний засіб підірвався.
10 жовтня, якраз у день поховання, друга річниця, як Скіф долучився до підрозділу, розповідає побратим Максим. До служби В'ячеслав не мав медичних навичок, пояснює військовий, тому постійно відвідував курси. Також ділився і своїми планами після закінчення війни.
Він хотів об'їздити нашу Західну Україну всю. Планував його підтолкнути, щоб він поступив на медичний інститут. Він досить перспективний, він завжди був смілий, безстрашний.
Побратими називають Скіфа одним із найкращих бойових медиків бригади, розповідає пресофіцер 67-ї ОМБр.
Він показував відео, як вони їхали на евакмобілі своєму, на емки броньованій, і як там просто по ним сипало, і FPV-шка ворожа там вдарила поруч, але вони їхали і, ну, каже, що просто повезло, і реально пристріляна дорога, і їм везло.
В'ячеслав був єдиною дитиною в батьків. Поховали військового на Краснопільському кладовищі в Дніпрі. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.